У ніч проти двадцять третього жовтня російські війська повторно обстріляли місце, де працювали рятувальники Де Ес Ен Ес у селі Зелений Гай Куп'янського району на Харківщині. Після першого удару ворожого дрона на території населеного пункту спалахнула пожежа. Рятувальники одразу прибули, щоб її загасити. Коли вони виконували свою роботу, російські війська знову вдарили по тому ж місцю. Внаслідок повторного обстрілу загинув командир відділення Юрій Чистіков. У чоловіка залишилася донька. Ще п'ятеро рятувальників дістали поранення різного ступеня тяжкості. Неспокійно було і у Києві. Унаслідок ударів травмувались семеро людей. Найбільше постраждав Подільський район. Там зайнялася квартира на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Пожежники евакуювали мешканців і загасили вогонь. У дворі згоріли кілька автомобілів. Також у іншому будинку обвалилась частина даху та дві квартири на восьмому поверсі. Постраждав і дитячий садок. У нього вибило вікна та пошкодило фасад. Окрім цього, вогонь охопив складські приміщення, а уламки від ракет чи дронів пошкодили один із бізнес-центрів у тому ж районі. Російські війська завдали удару безпілотниками по залізничній станції в місті Суми. Внаслідок атаки троє людей отримали поранення. Як повідомив голова Сумської О В А, серед постраждалих двоє працівників залізниці та жінка тридцяти двох років. Одного чоловіка госпіталізували, іншому допомогли на місці. Внаслідок вибуху пошкоджено інфраструктуру станції.